А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Збройні сили України потужно б'ють російських загарбників. Українська авіація за останню добу завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів та двічі вразила позиції ЗРК РФ. А підрозділи ракетних військ уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 13 артилерійських засобів та станцію радіоелектронної боротьби ворога. Водночас Збройні сили України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку та штурмові дії на Бахмутському. Нагадаємо, що за інформацією Генштабу, з початку війни загальні бойові втрати особового складу рашистських військ на території України орієнтовно склали 277 тисяч осіб.
Ну, безумовно, і всі ці контратаки ворога, вони якраз були спрямовані на те, щоб захлопнути ці фланги, взяти нас котел.
Котел, так.
І як стосовно всього цього плацдарму, який, значить, пробивається на Вербове, Новопрокопівку, далі на Токмак, так і стосовно цих окремих вклинень, які ми робили для того, щоб просуватися в цьому напрямку.
Так. Угу.
І саме для цього росіяни перекидали туди десантні частини. Я спочатку дивувався, якщо вони захищаються, чому десантні частини? Це ж треба, ж вони ж це інструмент для того, щоб наступати. То вони намагалися наступати для того, щоб спробувати замкнути ці котли. Але оця от тактика наша знищення резервів, вибивання, вона зараз приносить свої плюси. І зараз кажуть про те, що ці контратаки потроху починають слабшати, і зараз росіяни шукають можливість для того, щоб знайти ще резерви, для того, щоб зупиняти наш наступ. А у них наш наступ зупиняють, значить, по правилу краще захист та напад, тому вони контратакують. Для цього їм потрібні резерви.
І просто кидають, ну, як завжди, в принципі.
Ну, кидають так, да. От, вибиваючи боєздатні резерви, таким чином зараз у них є проблема. Ви, мабуть, чули, що там загальна військова армія, яку вони почали формувати в серпні, планували ввести в дію в грудні, вводиться в дію зараз. І так стає зрозумілим, що, значить, з резервом там в них великі проблеми. Це стосовно півдня, ну так само, в принципі, в них на іншій ділянка фронту, оскільки вони там починають маневрувати, перекидати, пересувати частини для того, щоб намагатися зупиняти наші наступальні дії. Тобто з резервом там все гірше і гірше стає. Ну, розпаковують за стратегічний запас, я кажу.
Угу.
З резервами все гірше і гірше, але повідомляють про те, що збільшується, значить, оборонний бюджет Росії в два рази на наступний рік, будуть забезпечувати військо. Знаємо також, що Китай може допомагати через Північну Корею, звісно, не напряму, але через Північну Корею. Чого нам по цим всім повідомленням, які ми бачимо, чого нам очікувати з наступного року?
Ну, ми зараз кажемо про ситуацію на зараз, стосовно резервів, а зараз ми ведемо розмову про те, що буде надалі.
Так. Так, я розумію.
Надалі в них поки що є прихована мобілізація, яка у них триває. Вона може бути не прихована.
Після виборів може бути і не приховано.
Ну, от, цього потрібно нам очікувати, тим паче, що вони фактично зараз всі організаційні заходи виконали, всі законодавчі акти вони прийняли. Тобто зараз в них, очевидно, не може бути проблем із тим, щоб призивати людей до лав Збройних сил Російської Федерації, таким чином ще й унеможливлювати їхній побіг за кордон, як це відбувалося минулого року. Ну і по-друге, це, очевидно, буде закупівля озброєнь, там доволі широка.
Угу.
Зараз є загроза стосовно Ірану, кажуть про балістичні ракети. І той самий Іран зараз починає випробовувати нові типи шахедів із газотурбінним двигуном. Теж така неприємна штука, оскільки якщо ми раніше, не ми, а ті, хто їх збивав, наші зенітники, вони раніше орієнтувалися на це деренчання мопедне, особливо вночі, воно полегшує.
Угу.
Тобто ти розумієш, де воно летить приблизно, можеш там так.
Ну так, бо його дуже чути.
І можеш там, в принципі, його це полегшує візуальне виявлення, особливо, якщо це ніч. А коли він не буде так деренчати, то, відповідно, в темряві важче.
Важче буде.
І плюс газотурбінний двигун, вибачайте, він забезпечує більшу швидкість. А більша швидкість – це, знову ж таки, питання щодо збиття. Ну і далі Північна Корея, знову ж таки, де можуть вони закупати комплектуючі по паралельним імпортам. Тобто зараз вони збільшують бюджет.
Людей вони можуть взяти Північній Кореї, тому що після візиту лідера Північної Кореї Кім Чен Іна повідомлялося, ми ж говорили про те, що Росія може просити в Північній Кореї, що та Північна Корея може їй надати. Ну і навпаки, що їм вигідно. І ряд експертів зазначав, що в принципі ми знаємо ситуацію, яка відбувається з правами людини в Північній Кореї, і взагалі яка там ситуація, що вони можуть надати, я не знаю, кілька сотень тисяч туди своїх людей.
Ну, питання для чого? Безпосередньо для того, щоб вести бойові дії, маю певний сумнів. А для того, щоб виконувати якісь роботи, які були спрямовані на забезпечення обороноздатності Російської Федерації, цілком можливо.
Угу.
Цілком можливо. Тому тут питання для чого, скільки, чи буде прийнято таке рішення. Оскільки ми чудово розуміємо, що, в принципі, воно залежить від Північної Кореї і Російської Федерації. Але цілком можливо, що такі люди можуть бути направлені для того, щоб вони працювали десь на виробництві, забезпечували Збройні сили Російської Федерації.
Ви згадали про Іран, зокрема, ті балістичні ракети, ну, фігурували цього тижня, і що, мовляв, вже нібито і дійшли до цієї домовленості, нібито що не Моджахер, як вони там називаються?
Фатіяк Зельфагар.
Та якось так. Складно запам'ятати, вибачайте. От, але, ну, окей, 300, хтось каже, 700 можуть летіти, а збивати їх, ліквідовувати.
Ну, збивати лише ППО.
Збивати лише ППО, оскільки це балістичні ракети, відповідні складнощі можуть виникнути.
Я про чому поточнюю, Денисе? Ну, мені здається, що там, окей, ми там говоримо Петріот, Айріс-Ті і так далі. Ці системи мали з ними справу, вочевидь, ні. Тут знову ж таки буде таке випробування собі, чи що, не дай Бог, в українському небі, над нашими головами.
Ну, я зараз не готовий вам сказати, яка швидкість цих ракет.
Угу.
Це дуже важливо.
Угу.
Бо з якою швидкістю вони летять і з якою швидкістю вони вражають ціль, від того залежить здатність наших комплексів ППО їх збивати.
Вірно.
Але це балістичні цілі, і Петріот, і САМПТІ, вони для цього, в принципі, розроблялися. Тому я не бачу теоретично жодних проблем, теоретично я підкреслюю, щодо збиття цих цілей цими ракетними комплексами, тим паче, що це, в принципі, все це є удосконаленням радянських ракетних систем.
Угу.
Там Луна був такий, значить, пішло звідси.
Пішло звідти загалом.
Так. Тобто я думаю, що там теоретично жодних проблем не має виникнути.
В підкреслення вашого теоретично я також додам, я більш ніж певний, що я, як я кажу, готуюся до найгіршого, наші військові і ті, хто обороняє українське небо, враховують всі моменти і всі цю інформацію володіють, де було виготовлено, звідки пішло і так далі. Але не зважати на це ми вже не можемо, тому що цей процес все більше і більше активізується, про це більше говорять, диму без вогню не буває, як і про повідомлення ще одне про те, що нібито Україна зверталася до союзників і партнерів, що, мовляв, треба завдавати ударів по виробництву і локаціях з виробництва тих чи інших шахедів та на території Ірану, Сирії. Але йшлося не тільки про територію цих країн, але й про той завод, який будується в Татарстані на території Російської Федерації. Якщо ж ні, то Україна своїми силами може це зробити.